Вітя, скажи, будь ласка, от якби тобі був би ти якимось керівником і тобі не давали би гроші. От нема, кажуть, грошей і все. От твої дії, що б ти робив би?
Угу. Ну, скажімо так, ну, я е, цей е, бригадір, да?
От давай, хай будеш бригадір, малесенький начальник.
У мене нема, мене не вистачає коштів, тобто в мене немає різців, грубо кажучи, щоб токар там щось точив.
Угу.
Ну, йду до начальника цеха.
Ну, а начальник цеха каже, нема.
Нам трендець, ну як нема?
Ну, нема.
Ну нема, значить нема. Треба тоді, значить, йти. Значить, начальник цеха говно, блін. Треба йти до цього. Какашка. Треба йти до директора.
О, прийшов директор, директор каже, нема.
А план же ж вони від мене требують, правильно?
Требують і мусиш виконати, бо знімуть премію.
Ага, пожалуйста. О.
А грошей нема.
Ну, ну, значить, буду писати в міністерство, блін, що в мене такий кончений директор і кончений цей.
Крутись як хоч.
Що така херня. Ну щось треба кудись далі рухатися, на як, якщо я не.
А тобі міністерство каже, так фінансування немає, там Кабінет міністрів не виділив кошти по статтям і так далі.
Угу.
І що?
Так що, що, ну я хоча б рухаюся щось, я хоча б щось дергаюся, смикаюся, правильно?
Правильно, правильно. І можна навіть в той самий Кабінет міністрів писати, до президента звертатися в кінці та кінців, до народних депутатів можна звертатися.
Щось хочу.
Так от я також подав запит до пана Нетреби і запитав нього, куди він взагалі звертався для того, щоб хоч трошки змінити ситуацію. Бо я так розумію, що в нашій дубенській освіті це катастрофічно не вистачає грошей, всі плачуться, нема, нема, нема. Ну цікаво, ну думаю, а що він зробив? Ну зараз мені винесе такий стос бумаг, скаже, дивись, я куди тільки міг писав, нікуди не дають. Я скажу, ну дійсно. Вони на цю відповідь не змогли мені дати відповідь. Взагалі ніяку.
Та ну.
Тут нікуди він, я так розумію, не звертався. Ну немає і все, ну що робити? Нема. Пишу я іншу запит, і ще один я написав Держрайадміністрацію. Дають мені ось таку відповідь. Управління освіти і науки в Рівненській облдержадміністрації інформує, що відповідно до законодавства заклади освіти міста Дубно фінансуються з міського бюджету. Вирішення питань забезпечення фінансовими ресурсами закладів та контролю за їх використанням здійснюється Дубенською міською радою.
Опаньки.
І тому тільки тепер, після цієї відповіді, я зрозумів, а чому ж пан мер ніяк не може звільнити пана Нетребу, хоча на нього стільки скарг є, а він каже, ну нема ким замінити, ну нема.
А.
Так звичайно, що його не буде.
А де ж ти ще такого знайдеш?
Такий чудовий, класний пан Нетреба, і тоді можна жити.
Ха-ха! Конечно.
І кажуть, що в нас немає грошей. Дуже цікава получається ситуація.
Мер підігрує Нетребі, Нетреба підігрує Антонюку, отак от в парі працюють, Нетреба уже пережив усіх мерів, які тільки були і не були, і так як він знає табличку ділення, буде і наступних мерів зо п'ятнадцять далі керувати. Того, що грошей якоби немає, живемо і процвітаємо. Шановні батьки, здавайте гроші, бо ні на що грошей немає, якщо не просити. А якщо просити, самі бачили, виділяються, є гроші. Но не для всіх.
Да.